Привіт всім! Сьогодні така невеличка експрес-розпаковка з іншим звуком. Приїхала ось така ось така коробка, це одинадцять кілограмів. Зараз спробую її розпакувати. Ось коробка. От зараз відкрию. От, величезна подяка Олегу, який цю коробку надіслав. Так, і що тут? Зараз. Зараз, зараз. АСМР, АСМР. Так, що тут? Тут коробка всередині коробки. Отак все напаковане. Так, що тут? Зараз однією рукою трохи незручно. Але я спробую. Тут компакт-диски. Тут багато компакт-дисків, реально дуже багато компакт-дисків різних. Вон дві тисячі шостий рік. Дискети. Дискети три і п'ять. Ще бас в сі ді ар-ки. Що це? Диск. Диск. Незрозуміло. Nero Burning ROM. Короче, тут багато всього. Самописні диски. Буду передивлятися, що тут записано. От якісь ще комп'ютерні, системні, від чого це? Це може якась музика. Сінквест каталог. Ще щось. Реактиви, оборудовання. Щось, щось з хімії. Так. Програми. Це, це, це від якогось цього. Від якогось журналу. От ще купа всього. Коротше, дуже дякую. Клас, це, це просто скарб. Так, це перша коробка. А їх тут ще дві. Зараз. Друга і третя запаковані ще краще. Ось так. Ось така посилочка приїхала. Так, зараз спробую. АСМР, АСМР.
Так, що тут? Тут ще одна коробка. І в цій коробці ще компакт-диски. Ось. Щось тут. Щось тут якісь цифри. Ще якісь коробки. Що тут? Не знаю, що це, буду передивлятися. Коротше, тут ще одна коробка, і в ній теж купа дисків. дві тисячі другий рік я бачу. Emergency Recovery C D дві тисячі другого року. Ну, це, коротше, скарб, це реально скарб. Так, третя коробка теж диски. Так, що тут? Теж, мабуть, диски. Зараз. Тут теж диски. Странно все запаковано. Куди ж без синьої ізоленти? Тут теж ще диски. Коротше, три коробки дисків. О, міні-диски. І щось насипано. Так, що тут? Міні-сі ді ар ві коробочки. Одна пустая, інша теж пустая. Так, фотограф. Коротше, щось для фотографів. Якісь фотодиски. Старі старезні, але О, Чіп. Там журнал Чіп є. Чіп дев'яносто восьмий рік. Хо-хо. Клас. Чіп дві тисячі перший. Супер. Це ж купа софту. Отак. Супер. Клас, дякую. Дякую. Так, з цим розібрались. От, але ж закон парних випадків. Якщо приїжджає одна коробка з дисками, то це означає, що приїхала, мабуть, ще одна. Ще одна упаковка з дисками. А воно так і є. Так, не так красиво запаковано. От просто приїхала коробка, пакет чи що це? Перемотана мусорним пакетом, скотчем. Але Укрпошта прийняла це до відправлення. Це не від Олега, це від іншої людини. От, і тут теж диски, я бачу ось. Прям коробки з дисками, в яких ці диски зберігались. Ось, о, коробки. Тому сильно і не пакували. Так, що тут? Дивимось, що тут. Що тут? Суперперці. Бойцовський клуб. А, це з цим знову з, з відео. Диски з відео. Клас. Коко, це ж мультик. Супер, клас. Диски з якимось цим. Антикіллер три. Ну, коротше, буде що подивитися. Буде що подивитися, передивитися. Так, тут. Ну, коротше, старі якісь фільми. Фільми на дисках. Це було популярно свого часу. Так, що тут? О! Такеші Кітано. Мені здається, ні, це не Такеші Кітано нещодавно помер, це інший помер. От, а тут фільми за участі Такеші Кітано. Фільми за участі Мела Гібсона. дванадцять на одному диску. Так, і ось такі любителям аніме коробочка. Коробочка. Що тут? Що у нас тут? Мабуть, аніме. Ну, не обов'язково. Тут теж диски. Багато дисків. Просто Молитва за гетьмана Мазепу. Коротше, купа фільмів. Купа, просто купа. Купа дисків з фільмами.
Можна буде влаштовувати перегляди. Клас. Так. Тут, мабуть, так само диски з фільмами. Ось така фірмова упаковка. Це були дуже популярні такі коробочки свого часу для компакт-дисків. Ну і далі тут купа всього там. Остров проклятих. Леонардо Ді Капріо. До речі, щось наліпло, якийсь снікерс. Так, що тут ще? Графіті. Купа всього. Графіня де Монсоро, господи боже мій. Отак, купа всього тут можна все. Friends. Клас. Можна буде на ноутбуці дивитися, коли не буде інтернету. І тут ще якийсь Джо Пас. Книги, малюнки. Сьомий рік фламенко. Коротше, сьогодні розпаковка. Розпаковка з дисками. Багато дисків. Дякую тим, хто надіслав. Дякую за першу велику коробку Олегу. От. Супер. Ще якісь диски. Моніка Белуччі. Коротше, це чийсь, чийсь домашній відеоархів. Ентоні Хопкінс, ще щось. Коротше, не знаю, в якій якості воно це все записано. Може бути і в ніякій якості. От. Клас. Дякую всім, хто це подивився.